Ну, є ще парочку про любов і так. Це ще вірші, на яких немає пісень. Я спеціально не читаю ті, які з піснями вже, бо їх можна так послухати, вони так краще звучать. От, ну спробую таке ще. Ось це відчуття сорому, терпіння, неспокою, спотворення. Я люблю тебе, щойно ти сказав мені, і я тобі відповіла тим же. Але горлом викривленим і очевидячки ситим мені настирно вкладають у вуха пилюку. Знову салюти забивають голи білі птахи померлих, померли й мої вороги, що між нами не гублять вже ані пір'їнки смутку. Чи туги? Не забувай. А для чого репризи, печалі, отчалів, отчалів? Ще плечі опуклі напруги мої кажуть, що дихати значить жити. Скавулиш, борсаєшся, повзаєш, здригаєшся, плачеш, що твої руки без сили об поле б'ються. Можеш мене не просити. Сміються з мене мої рідні, смієшся з мене і ти. Тихо ніч опадає тілами цвіркуновими. Хтось давно мені сказав, перекресливши навіть помисли про писання. Це просто. Воно таки так. 9 мільйонів і сьогодні не мої. 9 мільйонів відродити рядок по рядку. Що ж стане з моєю скарбницею? От блискавка б'є, дощ лушперить нещадно, згортається тіло бамбукове, гарсіани гукає мене друг на коні з кинджалом срібним. Постій, що ж з тобою? Страшно, шкрябає пальцями ніч у вікно, дурепа злиться. Я мщуся, бо колись її вбили, і хто вона мені й досі не знати, так зненацька, ніби й не була моя, впала від того, кого любила. Неправда, що дощів немає, неправда, що сонце побільшало і злиться, злидні моя мертва, дощ. Діло відбувається там, а все, що плаче, прикривається, ряснить, тріпоче, базікає, товче. Діло відбувається там. Подивився вивернутим жовтим оком, знов за старе, ховаєш бутлі, ружі, руки в кишенях, мов би не збирався затопити усю Чернівецьку. Морда винна, бо в патьоках чорного сльозогону. Ну, звиняйте, панове, таке тут діло. Переворот, і вам усім пора за голови братися. Діло ж бо відбувається там. Привіт. Я закриваю день, мені сонце лампою так стугонить за спини привіт. Як було добре сьогодні, що не хочеться замість було щось написати інше. Мене все мучає оте. Оте чоловік непростий з потойбіччями. Він мене просто вичавлює своїми думками, про які я начебто й не смію знати. От те чи просто оте. Болять чи ні? Отак. Острів, ось місце, де б я тебе убила. Розморожений сніп, сніп, не дасть відчути задухи. Паморозь, не тримайте на гіллі грома правди. Ти, мої пережитки чумні ще гірші, оте й задумаюсь над тим, як ти мене примудришся читати. Спокій, ніколи тебе не читатиму. Таке світання, що треба було Богу душу віддати, але як?